Друзі, радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Левада. Разом з Євгеном Буйном. Євген, вітаю. Розкажемо вам про озиму пшеницю, яка знаходиться на даному демополі, і що саме ми вносили, і чому ми вносили саме ці препарати. Євген, тобі слово.
Плануючи цьогорічну систему захисту на зернових, ми виходили із ситуації на полі, інформації, отриманої в результаті проведених спостережень, і хотів би акцентувати увагу на деякі моменти цьогорічного розвитку озимої пшениці, які ми спостерігаємо в Київській області. До речі, забігаючи наперед, скажу, що протягом останніх трьох років, мабуть, ці моменти з року в рік повторюються. Перший такий основний момент – це відновлення вегетації в середині лютого місяця. Це доволі ранні строки. Це перший е, фактор такий, який е, змушував нас дещо переглянути систему захисту, звернути увагу більше на планування процесів, направлених на рістрегуляцію, е, переглянути гербіцидний захист, раннє відновлення вегетації, досить інтенсивне кущення, як ми бачимо, по три-чотири стебла пшениця змогла сформувати. Наступне наше завдання було правильно оформити це стеблостій для того, щоб ці стебла стали продуктивними. І тут потребує особливої уваги правильний підхід у застосуванні регуляторів росту. В даному випадку на полі було використано продукт Modus Star у нормі чотириста грам на гектар. Чому саме Modus Star? Унікальною перевагою даного продукту є те, що він за рахунок своєї формуляції має змогу працювати при нижчих температурах, сприяє інтенсивному кущенню, і ми можемо бачити, да, в даному випадку працювали в тридцять першій фазі, і от висота першого вузла півтора сантиметри, так, вузол міцний, і в принципі це фактор, який визначає, що ця пшениця е, ну, не вилягатиме, да, в майбутньому. Окрім цього, так як пшениця здійснена по соняшнику як попередник, та й взагалі це, мабуть, основний попередник у Київській області, так, то трохи ми переглянули систему гербіцидного захисту. В даному випадку було використано продукт Primo Forte. Даний продукт досить ефективно може проконтролювати е, ряд основних бур'янів, таких як сокирки, такі як мак, такі як е, дискуранія. Продукт має досить хорошу ефективність проти падалиці соняшнику, так як тут по соняшнику посіяно, причому будь-якого походження. Продукт є абсолютно м'яким в умовах, коли спостерігаємо перепад температур між днем і ніччю, так як ми останній час це відмічаємо для себе. В таких умовах також продукт себе класно показує.
Дякую тобі за інформацію, яку ти нам розказав. Е, В подальших відео ми е, розкажемо вам більш детально, як розвивається наша культура. Також сьогодні будемо сіяти соняшник та кукурудзу. І в подальших відео ми розкажемо, як же будуть розвиватись соняшник та кукурудза. Євген, ще раз дякую і до зустрічі в полях.
До зустрічі.